Камрадин, вітаю вас на своєму україномовному копарсько-пошуковому каналі. Сьогодні я вибрався знову в ліс, на коп. По традиції, без копу неможливо й дня прожити. Підемо шукаємо, можливо, щось знайдемо цікаве. Неодмінно вам покажу, розкажу. Надіюсь, що ж цікаве, щось знайдемо. Ну, що не знайдемо, не покажемо. Попалась така сокирка. Радянська, шістдесят першого року випуску, є клеймо. Недобре розбірчиво воно читається, але я почистив трошки замітив. Але вона варена. Ось така. Не дуже в хорошому стані, але велика, тяжка. Дрова колоти вдома пригодиться на ура. Але не беремо, бо варена. Якби в гарному стані, хтось загубив, може би взяв, підострив, підточив вдома, все пригодиться. Сталь ще та. А може, буду вертатися назад, може підберу. Камерадин, у нас супер цікава знахідочка. Ось таку гільзу я знайшов, я вже її трошки розламав, хочу вам показати і розпитатися, можливо, ви знаєте. Не знаю, що це з якої зброї, можливо, підскажете, але, але видається на то, швидше всього показує, що це є записка з минулого. Бо все тут бачу, я взяв мультитул, у мене завжди з собою плоскупчики. І, і бачу газету, напресовану туди газету. Можливо, солдат, це був амулет солдата, і він щось там сховав, я ще до кінця не розкрив. І зараз я відкрию і подивимося з вами, що ж там за амулет солдата і що він нам хотів донести за сімдесят два роки і показати під позиціями, бо дуже цікава гільза, ексклюзивна. В наших лісах, гадаю, такої зброї не було. Хоча, хто його знає. Камерадин, ось розлупив я цю гільзочку. Акуратно. І що я тут винайшов? Значить, такий папірець, це дійсно був листок тих часів фронтових. Я гадаю, що просто чувак собі сидів і тримав порох сухим. Бачимо, порох далі йде. І отакий е, скомканий весь папірчик. І це є записка сто відсотків того, що тут є, не видно вам, але тут є надпись, я її трошки прочитав на польській мові. Чому? Того, що чувачок собі писав, можливо, мамі чи коханій записочку і вирішив Не відсилати, а тримати порох сухим на про всяк випадок у цій гільзі. Тому що це тут пише не нашими літерами, звичайно. Я так досить нечитабельно, тяжко зрозуміти, але є тут. Камера вам цього не покаже, бо щось не, не можна віднайти такий рак. О, бачите? О, от зараз щось е, полетіла записочка. Зараз, секундочку, пише що? На польській мові, так як я розумію. Дойджеме. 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 Так. сто відсотків на польській, я так гадаю. О, тут видно зараз. Бачите, дойджеме. Не дуже видно, але видно. Kiedy ми дойдемо до Берліна. Jeszcze Polska nie zgnęła i nie skoro zginie. Марш, марш, Добровський, на-на-на-на, польський. О, коротше, одним словом, тут були, можливо, якийсь воював на боці венгрів поляк. Жовнір, зольдат цей хотів дойти. Ну, напевно, не доля йому дойти було. Звідси повернутися живим. Так що тримайте порох сухим, шукайте, і знахідки будуть. Головне бажання, натхнення і не здаватися ніякому разі. Коп любить трудолюбивих і натхненних на цю справу. Лишаємося, підписуємося, ставимо лайки, кому сподобалася ця записочка. Хлопаки, чергова знахідочка, хотів показати, які бувають страшні речі війни. Ось такий гігантський артснаряд тут прилетів. І це є самостійний, уявіть, осколочок. От такий осколочок на мою ладонь цілу. О. Це тут попаде солдата, буде мама не горюй. Розірвана на маленькі кусочки, на шкамутки. Тут була різьба, і ця голова явно кудись вкручувалася. От таке металолом, тяжке. Кілограма за два, півтора точно є. От така річ. Хай поставимо, хай догниває. Не цікавить, просто хотів поділитися, показати, які бувають страшні ліки війни. От такі ехо війни. Шукаємо, народ, не перемикаємося. Місць багато.
Природа надзвичайно красива тут у нас. Сьогодні гарна погожа днина, таке сонечко. Так, камеради, у нас чергова знахідочка. Ось така венгерська ручна граната тридцять шість М. Подивіться, що цікаво, відшпортав я листя, бруд, а всередині вона поворонена в дуже хорошому, красивому стані. Вона не спрацювала, була якби в польоті, в бою, але щось пішло не так, не спрацювала. Дивіться, як блистить, все чорненьке, красиво, в ідеалі всередині. Так що, як то кажуть, перша зовнішність обманчива, не ведіться на кожух. Отакий. Якщо побачите подібні гранати, не кидайте, не беріть в руки. Красота! Отут скрізь цими пагорбами були, була безпощадна страшна війна нашими пагорбами, бандерівськими лісами, карпатськими горами. Ось така ситуація. Шукаємо, дивимося, залишаємося. Так, хлопаки, народ, хочу показати вам байкерів, які тут драйвують, катаються. О! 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 Камаради, ось така знахідочка. Знайшов я німецькі позиції, значить. Настріл такий УГшний, біметалевий. Але думаю, що це кулеметне гніздо було, МГшне. І подивіться, що я знайшов. сімдесят років тут пролежало, чисто вже із-за гільз копав. Це є фарфорове колечко від колотушки німецької. За яке на шнурочку, яке дьоргати, було тьорочний запал. Прикиньте, сімдесят років воно мене тут чекало. І хоч би йому що. В супер класному стані. Знайшов я таке колечко німецької колотушки. Камаради, хотів поділитися з вами ось такими чудовими краєвидами. Знайшов я таке гарне місце. Видно бандерівські ліси і купа карпатських гір. І куди не подивишся, скрізь кругом гори. Отакі чудеса. Красиво, дуже навіть. Камаради, попалася ось така мега рідкісна е, патрона набій від е, кулемета автомата Кіралі венгерського. Це дуже рідкість, неймовірно, як на даний час, і шкода, що вона в такому При поганому стані. Знаходив я й краще колись. Були вони в планках по десять штук, в таких планочках, типу пістолетних. І були і біметалеві гільзи, що надзвичайно рідкість і страшна ціна на них. Надзвичайно коштують дорого для колекціонерів. І а вершечки були такі класні, посрібнені, такі біленькі. Ну, наразі бачимо ржавин гуано. Шкода, не цікавить. Були часи, минулося все, знахідки все. Стають менші і менші, гірші і гірші в цих лісах. Все повибивано в ноль, все позабирали, все повиносили, повивозили. Камеради, ось і закінчився сьогодні мій пошуковий день. Вирішив вже під вечір, під кінець трошки сьорбнути гарячого чайочку. Ну і що конкретно по знахідках сьогодні, по сьогоднішньому копу, можу сказати. Знахідки вже не ті, далеко вже не ті, що були колись тут. Ну і на завершення, камради, хочу вам побажати хороших, цікавих знахідок під катушки. Все, камради, всім пока, до нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуємося на канал.